Рольова гра у детективному жанрі вже понад тридцять вісім років продовжує збирати гравців у різних куточках світу за одним столом. Мафія – це інтелектуально-психологічне розвантаження для більшості гравців у світі. Хмельницький також має свій мафіозний рух. Костянтин вже п'ятнадцять років у темі та пройшов шлях від гравця до ведучого гри. Каже, гра продовжує приваблювати людей незалежно від віку та статі.
Колектив змінюється постійно. Там, де не змінюється колектив, де немає оновлення колективу, то ці клуби зникають. У нас постійно, ну, рух людей. Хтось уходить, хтось приходить. Тому немає такої сталої якоїсь групи. сто людей в групі Telegram, але на ігри приходить, ну, близько двадцяти. Ось так.
Задля досягнення успіху необхідно використовувати свої знання та вміння, об'єднуватися з іншими учасниками гри та знаходити вихід із заплутаних ситуацій. Окрім цього, в мафії присутні елементи шоу, тому для успіху також потрібно розвивати навики комунікації та вміння розпізнавати та імітувати емоції, розігруючи вистави. Аби легше перевтілюватись, усі гравці мають свої псевдоніми.
Ну, які люди більш спокійні, да? Е, ну, можливо, це навпаки навіть десь плюс в грі, тому що ти можеш спокійно висловити свою думку, без лишніх емоцій, тому що іноді емоції, вони навпаки заважають. Іноді допомагають.
Олена дев'ять разів виборювала звання кращого гравця клубу. Каже, гра за мирних жителів приносить найкращий результат.
Скоріш за все, не, не треба вигадувати нічого. Ти червоний, і ти маєш якби знайти чорних, і тобі не треба придумувати і пояснювати, чому ти червона, бо ти насправді є червона. Тому це, ну, мені, наприклад, легше.
За сюжетом все просто. Злочинці мають бути у в'язниці, мафія ж розгортає війну до повного знищення мирних жителів. Для зручності гри вигадані навіть жести, які допомагають розуміти один одного без слів. І навіть попри глобальну цифровізацію ігор, класичні настільні ігри продовжують збирати людей.
Я PlayStation граю. Але це все одно не те, тому що я в мене я весь свій досуг провожу почти вдома. Виходжу там тільки в зал, як я казав вже. І мафію — це просто поспілкуватися з людьми, якось пожартувати. Моя улюблена карта вообще в грі — це Дон Мафії, типу, я за, за нього дуже часто грав. І я вже достаю його просто, я вже там, поки сплять всі далі вибирають картки, я вже собі там знаю, що я буду робити.
У дві тисячі десятому році зі звичайного дозвілля мафія перетворилась на спортивну дисципліну. І на Хмельниччині також відтворюватимуть турніри та розвиватимуть напрямок. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».